Який же сьогодні прекрасний день, хотів би сказати я. Але ні, тому що в мене немає грошей. А взагалі я би хотів прокачати ось цю тачку. А в мене немає грошей. І що правильно, їх потрібно заробити. Ну що, значить, поїхали гроші заробляти. Так, зараз розвернусь. О. Так. Так. Я би взяв з собою прицеп. Я його, напевне, що візьму все-таки. Ну, взагалі, я би хотів. Секунду. Ну, добре, а де тепер моя машина? А, во. Все. Взагалі-то я би хотів на своїй машині все ж таки поганяти. Зараз, секунду, я тихіше зроблю. Ні. Нормально, нормально, все добре. Так, зараз куди? Зараз, якщо не помиляюся, наліво нам. Чи направо? Поїхали направо, коротше. Так. Да. Я би хотів її прокачати, але для цього потрібні гроші. А щоб заробити гроші, нам потрібно їхати кудись в край карти, щоб взяти замовлення і привезти його в другий край карти. О, місто. Нічого собі. Так, секунду. Тут є щось. О, да ладно, секунду. А ну, секундочку, заждіть. Та ладно. А, реально тут так зроблено, типу, це реально якась вітрина. Прикольно. Прикольно. Так, ну що, поїхали далі. А взагалі нам куди треба їхати? Нам треба прямо, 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 прямо. А тут що, дороги немає? А, збільшити не можна. Ну, нам потрібно прямо, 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 потім на мосту, а потім там десь вже направо на якусь ґрунтову дорогу, скоріш всього. Ну, добре, розберемось, коротше.
Ні, взагалі, ого, статуя прикольно. Вау. Ні, цікаво. Цікаво взагалі. Це що таке? Якась гора? Чи це не прогрузилось? А, ні, текстури погано прогрузились. А, ні, це гора. А, ні, це гора, на текстури погано прогрузились. Так, секунду. Ну, круто. Так. Так. Ну, я вже з прошлої серії навчився трохи нею їздити. Но мені все одно страшно. Тому що тут різні гірки, оці всі підйоми, спуски. І дорогу погано видно. Точніше, її взагалі не видно. А ну, секунду, заждіть. Секунду, тормози. Ну, тормоза потрібно буде нові купити. Ще потрібно буде нові купити коробку. А вона тут взагалі є. Капоти, сідушки, бампери, пороги і вихлоп. Ага, значить, тут немає. Вау, красота. Ні, реально красиво. Що, що, но види тут красиві. А хоча, заждіть. А якщо я спробую зараз трохи. Бувай. А, там текстура. Ну, я грав раніше в цю гру, і я знаю, яка там текстура, так що я. Що мені ще не потрібне. Ні, хай крило буде, бо так дивиться якось взагалі. Так. Ну, задню сідушку можна забрати. Тому що я б хотів з кимось. А не з усією сім'єю, бо з усією сім'єю на такому не будеш їхати. Ну, хіба, ну не я. Це що таке? Ладно, мені прийдеться включити. Ні, не це, оце. Щоб поняти, що це таке. Основа руля. А, поняв.
Ну, ладно, хай. Так. Графіка можна високу? О, дякую. Тені. Ну, тені мені не надо. FPS. Ну, бажано, щоб був би побільше розрішень. Із нашого скена поставлю на 100. Ну, непогано. Вау, ну тепер це взагалі круто. Типу, дивіться, тут так хмарно, тут так сонячно. Де сонце? А вон. Чи... Ну, ладно, добре, коротше. Так, ще що мені тут не потрібно? Можна обшивку зняти? А, ні, не можна. Ну, ладно, що ще мені не потрібно? Ну, вихлоп точно потрібно. Капот. Капот мені не потрібний. Я потім собі новий крутий куплю. Так, юбка бампера. Ага, її теж не можна зняти. Так. Я в неї не грав. Я не знаю, чи буду грати. Ну, якщо ви захочете, може буду грати, але так я і не буду грати і не хочу. Так, що тут нам не потрібно? Ну, в принципі, тут все потрібно. Ні, це потрібно. Так. Ну, ладно, коротше, хай так буде. Ну, хіба прицеп. Ладно, прицеп відчіплю. Все-таки можна буде в багажник поставити, можна буде вон в салон поставити. Салон у нас великий. Двері закрию, потім не закрию. Так, ну все. Можна їхати. Секунду. Да, все, прицеп відчепився. Все. Поїхали. Бензин повний є. Нічого ніде не мигає, нічого. Ну все, все чітко. Не видно нічого. Ну ви так не робіть в реальному житті. Можна так не робити. Ні, чесно, зараз це зовсім друга машина. Її хоч і трохи заносить. Но це зараз стала зовсім друга машина. Ай-яй-яй-яй. Ні, я її втримав. Я її втримав. Круто. Ні, мені поки що це подобається. Так. Ну і взагалі її так трохи заносить, то в повороти. Ні, нормально, нормально, все нормально. І в повороти можна буде круто заходити. Так, а це, я надіюся, те, що нам потрібно, чи ні? Так, секунду, я вроді тут був, ні? Я ж тут був. Я ж тут був, я туди поїхав був. Ні? Де я? А, я проїхав, блін.
Ух. Ну що, вертаємось, значить. <clears throat> Я ж думаю, що я тут був. О. Ні, нормально, втримав. Ні, коробку взагалі треба буде поміняти, тому що це не діло. А де я десь тут дорога? А, во, бачу. Бачу зліва. Там має бути такий типу завод. Якщо я не помиляюся, де мають бути такі типу коробки, які потрібно, типу, завести в магазин. Ну і за це, типу, отримати гроші. Так, де? Це воно? Не поняв. А, це скло, ні? Чи що, заждіть? Це якесь скло? А, ні, я сюди можу зайти. А, ого. Так тут цілий склад. Ну, добре, що в нас тут? Та ні. Да. О, якийсь новий. Такс. Я рекламу виріжу. Да, я рекламу 100% виріжу, а це <clears throat> я зараз хочу побільше груз взяти, щоб побільше грошей в мене було. І щоб швидше я прокачався. А зараз я буду дивитися рекламу. Так, ну що, я тут трохи подивився рекламки. І в мене тепер появилось питання, як мені це все поставити в мою машину. Тому що прицепа у мене немає. Багажник розчитаний максимум на три маленьких коробки. Ну, добре, зараз якось з цим. Угу, я зрозумів тебе. Може, мені її викинути взагалі, ні? Куди? А куди ти? Коротше, я зніму пасажирську, потім закидаю туди всі коробки, потім поставлю її назад. Вот. Або не поставлю. Ну, двері я точно назад поставлю, того що як я потім поїду. А чому воно не ставиться? Стоп, ну. Тут якась текстура, типу. Та воно відбивається.
Не поняв. Не поняв. Мгм. Як ви пропонуєте мені його вести? І мені що, зараз вертатися на міст до прицепу? Воно мене вже починає бісити просто, воно мене починає бісити, воно відбивається. Стоп, воно взагалі відбивається просто-напросто. Тепер. Добре, тепер я не докидаю, тепер. Ну воно відбивається якось. Як воно відбивається? Тут є текстури, яких немає взагалі. Типу, воно кудись сюди поставилось, потім воно взяло, просто випало. Я не розумію цієї гри. Ще й реклама. Чітко. Вообще файно. І що мені робити зараз? Угу. Баг новий. В цій грі поки що не було багів. Тепер він є. Якщо що, я зараз нічого не роблю. Ну як, окрім того, що просто отако дивлюсь. А, це тільки одним пальцем. Однією рукою. А другою рукою я ходив, але тепер замість мене мій телефон ходить. А чому б і ні? Чому б і ні? Ні, взагалі так получилось себе прикольно десь. Так тут. Тут. Ладно, короче. Все? Все, зупинилось. Так. Бампер ставимо назад. Груз, коробки. Ненавиджу тепер їх, але ставимо кудись. Кудись. Куди? Куди, як вони нікуди не ставляться? А якщо їх на це поставити, вони не полетять, ні? Надіюсь, ні.
Ага, напевно, це типу було так зроблено розробниками, щоби не читерити, напевне. І не брати такого кучу грузів, як я, і не ставити їх в машину, щоб воно все, мабуть, потім не забагувалося і не вилетіло. Ну ладно, якщо не зможу всі, то хоча б 5 штук. 5. Тут їх 4, треба ще одну. Щоб було 5. Во. Це тепер схоже на машину якусь обклеєну бомбами ліпучками. Ні, реально. І тим більше вони. Во. І вони, бачите, вони просто. Як це можна зрозуміти? Вони просто тримаються на повітрі. Магічне повітря в цій грі. Угу. Да. Тепер, якщо вас запитають, в якій грі є магічне повітря в поганому плані, то ви можете сказати, що саме в цій грі. Магічні коробки плюс магічне повітря дорівнює. Я не знаю, що дорівнює. Дорівнює якась магія. Та ти можеш взятися в руку вже, не випадати. У мене якісь руки криворукі. Я хотів 5. Получилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого. Ні, непогано. А, ще оце залишилось. Ну, окей, надіюся. А її сюди можна буде втикнути якось, ні? О. О. Секунду. Во, то, що надо. Машина мрії. Не моєї, но чиєїсь. Ні. Ну що, поїхали? Ні, ні. А тая коробка є? Тая коробка теж випала. Може, я хоч її зможу в багажник поставити, ні? Ага, вона так само відбивається, да? Оп. Да. Жажда, голод. Ні, а що я можу робити? А, стоп. Секунду. Не поняв.
А я назад здавав чи ні? Ну, перегляньте, будь ласка, відео і подивіться, я назад здавав чи ні? Бо просто якби як, я зупинився, вони ж тут опинились. Напевно, що, скоріше всього, я здавав назад, а ви передивіться. Так, передивіться лучше. Ну, на кришу теж не варіант. В салон воно не входить, в багажник теж. І що робити? Пішком нести. Коротше, я не знаю, що тут робити. По-перше, дуже велика карта. Зараз їхати туди, назад, воно ще може пропасти, воно, скоріше всього, пропаде. Від того, що я, типу, поїду якби далеко, воно заново буде згружатися. І що, виходить, я просто так рекламу дивився. А, 8. Ну, коротше, на цьому, і напевно, що вже про цю гру, на цьому буде все. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях, буду чекати нових якихось ідей. Або якісь ігри, або... Що? Ладно, коротше, я на цьому буду закінчувати. Надіюся, вам це сподобалось. Якщо ні, пишіть в коментах чому, ставте лайки, підписуйтесь. Да. Багато підписників не буває. Це вам по секрету скажу. Не виходить, ну ладно. Ну ладно. То взагалі реально, типу, можна? Ну не падай ти. Не падай. Ну, будь ласка, не падай. О! Та-дам! Це як вони називаються? Я забув, як вони називаються? Типу, Стоунхендж чи як? Що зовсім друге Стоунхендж? Ну, типу, такі. О, я на нього можу залізти. Воно не розвалюється. Прикольно. Угу.
Ну воно розвалилося. Ну чому? Ну що це таке? Ну що це за прокляття, а? Мабуть, тому що я на ньому стою, да? Так. Ага. А надо десь сюди кинути. Ага, поняв, криво. Ладно, стоп, а якщо його боком. Мгм. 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 Так, сюда десь надо, не? Не, надо ще дальше. Надо десь вот тако кидати. І все одно не туди. Та зачем так відкидається? Я взагалі не розумію. О, щось виходить. Так, щось виходить. Ну, фізика тут є в цій грі, так що це хорошо. Ну. Коротше, в мене нічого не виходить. На цій грі я закінчую поки що. Мені гра сподобалась. Але я не розумію, що мені тут потрібно робити. Ні, взагалі я розумію. Кстати, можна її розібрати по деталях. Ні, а що, я вже якби по цій грі я вже закінчую знімати. По цій грі вже відео, скоріш всього, не буде. Хіба якщо, мабуть, у вас появляться якісь ідеї про цю гру. Або ще щось. А я розбираю цю машину. Че? Скобу? О, кстати, зараз я вам покажу магію. Секунду, ні, це не магія. А вот. А, блін, не вийде. Ну, ладно. Я хотів коробку передач дістати через салон. Чи вийде? Ні, не виходить. О. Де? Це ліве, це. Ні, це не то чи ні. Чи... А, да. Ліве надо. Да, ліве.
Що? В смысле? Не поняв. Бачите, коли от я от на ручник нажимаю, він темнішим робиться. Я от зараз от повертаю, і воно повертає, але руля немає. Не поняв. Не поняв. А це як так? А це я взагалі не поняв. Так, ти мені мішаєш. Іди звідси, ти мені мішаєш, все. А колесо можна зняти, ні? Не поняла. Ладно, кому потрібна машина, продаю безплатно. Вроде BMW, вроде не. Продаю, короче, безплатно, вона мені не надо. О. А чекайте, якщо отако зробити. Ага, я не сяду, поняв. Ну, ладно, а якщо вона ж якби до мотора нічого не циву, ні? Ні, ніби. Я б ще зараз здивувався, якби я от знімаю фари. Якби тут можна було включити фари, я б здивувався. Що, типу, фар немає, але фари світять. Ну, по суті, це копія, скоріше всього, BeamNG Drive. Та, BeamNG Drive, кстати, файна гра. О. Ні, так вона мені, кстати, більше нравится. Ні, ну, типу, тут нічого спереді немає. Нічого його не цього. Нужне тільки то, що нужне. Є то, що потрібне. Коротше, все, нічого зайвого немає. І цей охолодження миттєве. Напевне. Не знаю. А ну, а якщо я зараз поставлю сидіння оце? Крісло, воно поїде? Так, поїде воно чи не поїде? А, звісно ж, поїде. А що ще можна такого забрати лишнього?
Ну, це нам теж не надо. Так. Це що таке? Предохранитель хай будуть, сигнальне оборудование не надо. Вона все одно не сигнали. Так, інтеркулер, оце все хай буде. Предохранители нам тоже не надо. Аккумулятор тоже не надо. Там це тоже не надо. У нас тут охлаждение миттєве. Це що таке? Нам це не надо. У нас тут миттєве. О, омивайка. Нам вона не потрібна. У нас тут немає що омивати, в принципі. Так. Трубки. Ага, я їх не можу зняти. Ну ладно. Це що таке? Гидроусилитель. Ага. Поняла. Так. Стоп, а якщо рульова. А, не можу зняти, блін. Я хотів перевірити, що буде, якщо її зніму. А десь там. Воє рульова рейка. Ну все, по суті, вона не повинна повертати. Якщо вона повертає без руля, значить без рульової рейки теж поверне. По суті, не знаю. Не поняв. Мене зараз залагало. Не поняв, секунду. Мене зараз залагало, реально. Ну, коротше, добре, все. На цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося. Угу. Поняв. Якщо вам взагалі сподобалось про цю гру, ставте лайки, підписуйтесь. А на цьому все. Я з вами прощаюсь.